Привіт всім рибакам. Рибалочка. Недовга, але хочу спробувати. Погода занадто гарна. Не можу, не міг стриматися, щоб не спробувати. Осінь, пора трофеїв. Перший закид. Так, риби з першого закиду нема. А хотілося б. Було, ну, буде з другого. Або з третього. Ніфігушки. Є таке, друзі. Доволі резвий щупак. Красунчик. Гарно дюбнула. Така кралечка. Ти сюди. Ми тебе відпустимо, не переживай.
Друзі, дивіться, який щупачок. Який красень. Іди живи, щупачок. Розмножайся. Супер щупачок. Порадував. Продовжуємо. Вже є інтерес. Нехай будуть маленькі щупачки, але нехай клюють. Давай, щупачок, просинайся. Продовжуй цим же дусі. Ух ти! Ух ти! О, це щупачок. Фіга собі. Шмандяла. Це щось поганий щупачок. Да, друзі, щупачок хороший. Не дається він з руки. Ох, який він. Ху-ху-ху-ху. Щупак суперовий. О, який щупак. Це чудово. А я так зрозумів, що кожна хвилина дорога. Щупачок якраз вийшов на охоту. Друзі, дивіться, який класний ще один щупак. Також додому. Давай. Іди підростає. Чудово. Так, бігом продовжуємо. Я так зрозумів вихід щуки. Якраз почався і він буде недовго. Спробуємо ще разок. Рибацьке щастя. Ах, блін. Так. Це він.
Гарно взяв, но не засікся. Шукаємо другого активного щупачка. Попалась, друзі. Пробую. На другій приманки поставив блісну. Знову щучка. Других не хоче приманок вона. Хоче на свічку. Давай, піддавайся. Ти ж невелика. Ось воно, друзі, рибацьке щастя. Піймати рибу. Таку гарну. Ось такий щупачок відправляється додому. Знову підростати. Давай, щупачок, поплив. Пішов, молодець. Поки що тишина. Але маю надію, що ще щось піймаю. Наїлась і все. І пішла відпочивати собі. Екстремальне вивожування, бо могла завести. Ой, хороша. Це гарна щука. О, всік її добре. Будемо брати голими руками. Є, красунечка. Супер. Чудова риба. О, друзі. Дивіться, яка краля.
Яка красунечка. Ху-ху-ху. Відправляється додому. Підростати. Давай, маленька. Тихесенько собі відправляйся до хатки. Яка ти розумна, гарно пішла. Супер, друзі. Тут ще я попробую і буду завершати рибалочку. Я би ще рибалив, але часу нема. На жаль. Як завжди для рибалки мало часу. Ну, рибалочка сьогодні вогонь. <laughs> Я задоволений. От я вдалий момент вибрав приїхати на рибалку. Рибацьке щастя я своє сьогодні отримав. Рибалочку завершив. Ось так я сьогодні ловив щуку. Кому сподобалось, кладіть вподобайки, підписуйтесь на каналчик. Вам всім міцного здоров'я, гарних трофеїв. І на рибалці ми обов'язково зустрінемось. Всім пока!